Усіма улюблений вафельний торт, який готується за лічені хвилини, а смак нагадує дитинство. Для крему спершу беремо сто грам вершкового масла кімнатної температури та збиваємо його міксером. А далі вкидаємо варену згущенку, одну банку, орієнтовно чотириста грам, у мене банка на триста вісімдесят. Та наш крем готовий, він ідеально підходить для змащення вафельних коржів. Коржі я беру звичайні, білі, ви можете купувати, які вам більше до вподоби. Та перемащую кожен корж тоненько, грубо не накладаючи, так, щоб заповнити усі наші, е, ось ці углибленки та не було, щоб зайвого крему. Перемащувала до тієї пори, як закінчились коржі. З пачки залишився один корж. Перемащений вафельний торт залишаємо на ніч в холодильнику або ж на декілька годин, для того, щоб він став м'якішим. За бажанням можна його прикрасити горішками або шоколадом зверху.